У родині Михайловських вже рік немає спокою. Олександра допомагає сестрі у пошуку нареченого. Хлопець зник безвісти при виконанні бойового завдання. Рідні не мають від нього жодної звістки.
Вже приблизно шістнадцять місяців ми його невтомно шукаємо, зверталися по всіх інстанціях, але все ж таки, на превеликий жаль, результатів немає. Ми продовжуємо пошуки, і от був такий період, коли ми вже, можливо, можна сказати, опустили руки, але все ж таки оці зустрічі, вони якось надихають, підтримують, якось е, дають надію.
Для Надії Головінської кожен день нове випробування. Жінка шукає рідного брата близько трьох років. Військовослужбовець з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист країни. Останній раз його бачили побратими у бою десятого серпня дві тисячі двадцять другого року у окопах на Донеччині. Відтоді тиша.
Мій брат вже близько трьох років вважається зниклим безвісти за особливих обставин. Ем, багато куди зверталося, багато чого робилося, багато запитів, поїздок до Києва, до координаційного штабу. І знаєте, направду, зараз ця зустріч, яка у нас відбувається в Надвірні, є потрібною, є інформаційною, щоб люди знали, куди звертатися і які першочергові кроки робити для пошуку своїх рідних. Так що, люди, не встидайтеся, ходіть, запитуйте, читайте. І знаєте, я теж, моя родина не втрачає надії знайти брата, і я надіюся, що в скорому часі я його знайду.
Таких як Олександра і Надія в Україні тисячі. Вони живуть з вірою в серці і чекають своїх найдорожчих.
Запити на отакі зустрічі все-таки існують. І е, у той момент, коли функційно прописано координація дій, спілкування з усіма установами та організаціями, які здійснюють пошук або соціальний супровід таких родин, навіть на сьогоднішньому заході ми побачили, що все-таки проблеми є, хоч і не якісь там масові, а десь індивідуальні, але вони є, їх треба вирішувати. І для мене особисто хорошим результатом є те, що ми зустрілися і люди вийшли, маючи свої запитання, вони отримали відповіді.
Поки процес пошуку триває, представники державних органів надають родинам покрокові роз'яснення, що робити рідним у випадку зникнення людини.
Отримати сповіщення, після піти в, подати документи на оформлення виплати, відкрити електронний кабінет в координаційному штабі, відкрити, звернутися до слідчого в М В С, щоб відкрити справу по розшуку безвісти зниклих. Ну і надалі здати Д Н К і надалі фактично Очікувати ті, ті, ті результати, які буде здійснювати координаційний штаб з повернення військовополоненими, і тут в області безпосередньо робоча група. Жодним чином не варто розголошувати інформацію в соціальних мережах, оскільки це тільки нашкодить. Також бути акуратним щодо так званих безоплатних правових допомог. Є державою забезпечена для даної категорії безоплатна правова допомога, туди варто звертатися, більше нікуди не звертатися, щоб не попати, не попасти в тенети аферистів і ворогів.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».